Щоб реалізувати щось, якесь своє бажання, попри супротив, попри супротив програм обмеження, програм різних, потрібно, щоб бажання було сильніше за цей супротив. Неважливо як, чи накачувати силу бажання, чи а, анулювати супротив, ігнорувати, чи якось його, якось його, цей супротив, з ним якось справитися. В результаті важливо, щоб бажання було сильніше. І все, і тоді енергія дії піде через бажання, а не буде відбуватися від супротиву. Бажання – ключ. А бажання чиї? Мої. Як їх почути? Адже сила бажання, вона виражається в тому, наскільки я добре їх відчуваю, наскільки гарно я, я відчуваю своє бажання. От і приходимо до того, щоб краще чути себе, щоб пізнати себе. А там все, і бажання, і природа супротиву, там все, як на долоні. Все всередині нас. Почути свої бажання.